Шановна парафія, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Як можете бачити, отакий у нас звір сьогодні, пацієнт. Отакий от самокатик. Не знаю, що це за фірма. Взагалі без поняття. Жодної наклейки я на ньому не побачив. Була тут, мабуть, одна наклеєчка, отака ось. 24 вольта, 8,8 ампера. Все, більше нема нічого. Звернулася людина через знайому, каже, треба подивитися. Робив до останнього, все робило, але перестав робити. В общем, привезли його мені. Значить, саме перше, що я побачив, оці ось педальки, курки, пружинки пососкакували, зрозуміло, що воно не ходило. Навіщо тут два курка, також я не зовсім розумію. Тут ось дроти отак терчать. Ну, отак от. І отака от музика. Зараз включаю. І оце отак воно бігає, і все, нічого не відбувається. Ні на що він не реагує. Та й по всьому. В общем, якось так. Давайте я її зараз виключу. О, тривога в нас. І отут ось, якщо подивитись, тут такий кінський люфт, я не знаю. Це чи по камінцям їздили, чи хто зна де. Ну, в общем, музика така собі. Не знаю, як все це діло розбирається. Зараз буду пробувати щось дивитися. В общем, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. А ми продовжуємо. В общем, від'єднав я цей рульовий блок, скажімо так, відкрутив кришку. До речі, тут ось на кришці, не знаю, видно буде вам чи ні, ну дивіться уважно. Я думаю, видно, бачите? Ось такі тріщини. Це свідчить про те, що я в цього самоката не перший. Чи на щастя, чи на жаль, але засоби захисту потрібні. Як не крути, бо вдруг десь щось. Ну, то таке, це юмор. Значить, тут єднав, все банально просто, відкрутив два гвинта М6. Отакі. Все це діло відчепилося. Тут є три таких роз'єма. Тобто роз'єм живлення, а навіть 4. Роз'єм зарядки, роз'єм живлення акумуляторної батареї, значить, роз'єм датчиків хола з колеса і три фазних дроти. Також отакий роз'ємчик.
Ех, значить, що тут ще? Які приколи? Значить, мені не подобається оця плата. Бачите, як вона виконана. Просто залито все епоксидкою та й по всьому. Тут он пальцями запальцьоване все це діло, намазане термопастою. Ну, отаке. Тобто вона вже геть зовсім не термопаста, не пойми що. Це перший момент. Другий момент, десь я тут бачив. Давайте ми зараз спробуємо це об'єднати. О! Значить, дивимось уважно. Оп. Бачите оце? Тут уже якась мавпа була і щось тут питалася віднайти. Це якраз один із дротів датчика Холла. Один із сигналів. Ну, то таке, то ми можемо запаяти. Це у нас щось десь приєднується, або ручка, або індикатор. Ну, в общем, непонятно. Геть зовсім воно просте. Нема тут ніде нічого. Ну, не знаю, спробуємо перевірити. А вдруг заробить. Ну, то таке. Але в першу чергу мені хочеться перевірити оці ось курочки. Зараз спробую розібратись, де від них йдуть дроти. Візьмемо наш чудоприбор. Візьмемо наш оцей чудоприбор. Ну і спробуємо подивитися, може, він нам щось розкаже, покаже. Але я так розумію, тут, мабуть, ще й батарейка сіла. Ну, то таке. В общем, добре, зараз розбираюсь, де тут які роз'єми. І спробуємо все це діло помузикати, подивитись. Поїхали. Так, в общем, батарейку замінили, понятно, що вафля кукуруку. Нехитрими маніпуляціями вияснив, що оцей ось курок працює. Приборчик наш оцей показав. А от оцей ось курок каже, що він не працює. Ну, в общем, будемо зараз розбиратися, дивитися, в чому прикол. Ручки викручуються. І будемо пробувати якось туди залізти, подивитися. Ну, бачу, вже печінки повидирані. Ну, то таке. Зараз спробуємо щось подивитися.
Опа. Отак все це діло виглядає в нас. Так, от якби ще розйомчик відсіля якось витягти, взагалі було б шикарно. Ну, як його витягти? А чорт його знає, як його витягти. Щось десь прикручено. Не пойми де, не пойми що, не пойми як. Угу. Десь пластмаска. Витягається вона, не витягається, хто зна. Гвинти бачу, але не можу зрозуміти, як оця пластмаска повинна витягатися. Щоб можна було витягти цей роз'єм. В общем, давайте зараз витягую, знімаю і будемо дивитись, що, куди і як. Так, зняв я цю штуку. В общем, отак все це діло виглядає. Незамислувато. Тут уже бачу, так ось хтось був. Є такі пицики обламані. Ну та нічого. Зараз спробуємо вскрити. Подивіться, я вже бачу, що тут провода замкнуті. Розбирається це все край припаскудно в холодних умовах. О. Така кришка, бачите, там он дірочка така, щоб оцей пицик попадав. Отак от. Значить, тут коліща. Отаке з магнітиком. І тут, я так розумію, стоїть датчик Холла. І тут ось отака музика. Видно вам? Я думаю, видно. Я думаю, що оце і вся причина. Хоча я можу помилятися. Давайте спробуємо. Або витягти, або одірвати. Одне з двох, третього не дано. Тут таке, як чи герметик, чи щось. О. Все дуже просто, як 5 копійок. Бачите? Отак все це діло виглядає. Так, давайте подивимось заразом і марку датчика Холла. На ньому написано 49Е.
Видно? Видно. От якось так. От якось так. Ну та що? Спробуємо щось тут придумати. Треба його, мабуть, якимось макаром відновити. Може, ми відпаяємо та надінемо термоусадку сюди. Або щось того подібне, бо дроти мені ці різати не дуже хочеться. Вони тут і так занадто короткі. А якщо їх ще пообрізати, то взагалі буде хто зна що. Та я думаю, да, мабуть, спробуємо понадівати сюди термоусадочки. Зараз знайдемо щось таке підходяще. Та й по всьому. В общем, пробуємо, ремонтуємо, ставимо і перевіряємо. Так, парафія. Отак все це діло у нас відновлено термоусадочкою. По кольорам, все як положено. Запаяно, все чітко, все класно. Ну і тепер в зворотній послідовності збираємо і спробуємо потестувати ще раз. А вдруг щось вийде. В общем, збираємо. Ну що, шановна парафія, в общем, дива не відбулося. Ось, дивимось. Тут у нас все підключено. У нас, коли срабатує курок, повинна засвічуватись оця лампочка. В общем, нічого не відбувається. Датчик Холла. Аля улю. Ну, от якось так. Не знаю, що робити. Треба дивитися щось. Може, в нас щось є, спробуємо замінити. Ні, значить, курок під заміну. На жаль, таке буває. В общем, дивимось, може, щось придумаємо. Поїхали. Так, парафія. В общем, не витримав я. І за цікавості всієї цієї механізму рішив залізти сюди. В общем, конструкція доволі таки цікава. Отака акумуляторна батарея лежить на висоту цього всього чохла. В общем, зрозуміло, що відкручується два гвинта, знімається з цієї балаболи. Тут також два установочних гвинта. Така розрізна втулка алюмінієва, ось така вона покацана пердаляна. Хиті-хиті. В общем, розкрутив, тут, оказується, підшипники стоять. Воно все тут упорно такою втулкою розпирається. Та й все. Але я вам скажу, недаром ми сюди залізли, бо дивіться, що тут робиться з дротами.
Видно, вже потерло, я тобі дам. От якось так. То я думаю, тут може бути прикол ще й з самим контролером. Але ж поки не буде курка, я його провірити не можу. З одним курком він працювати не хоче. Оце отака от музика. Не знаю навіть, що робити. Чи просто його заізолювати. Тут я вже перевірив, датчики Холла працюють. В принципі, фази поки не перевіряв. Треба знайти сюди такі три фішки і перевірити фази. Але отут, я ж кажу, вже прикол. Отут є якийсь. Бачите, потерто капітально. В общем, зараз подивлюсь, що там як. Та й все. І будемо збирати так, щоб тут не було люфтів. В общем, погнали. Так, ну що, шановна парафія. В общем, нічого у мене не вийшло з цього всього. Воно як не працювало, так і не працює. Я вже витяг і осцилограф, дивився тут і сигнал, і все. В общем, не хоче він запускатись так, як потрібно. Є у мене підозра, що вийшла з ладу оця ось платка з індикатором. Тут виходить, що у нас це ось із контролера виходить 4 дроти. Плюс-мінус, тоді сигнал включення по жовтому дроту і по білому, ну, повинні йти якісь імпульси дані. В общем, коли запускається все це діло, на білому дроті з'являється там логічний ноль і все, там імпульсів немає ніяких, тобто обміну даними нема. От якось так. Якоїсь інформації знайти мені не вдалося. Перевірив всі цепи, вроде би все нормально, все класно, але воно не працює. Так що, ну, на жаль, таке буває. <clears throat> Немає ніяких ні мануалів, нічого. Отаких модулів я не знайшов. Таких модулів в продажі я також не знайшов. Є щось подібне, але саме такого немає. Тому якось так. Будемо все це діло збирати і віддамо власнику, як то кажуть, таке, як і прийшло. Ну а що, вам можу побажати, боріть і поборете. Як показала практика, не завжди таке бува. Тому все, на цій ноті завершуємо. Робіть гарно, робимо так і далі буде.
2,000 years later.
Так, шановна парафія, ми продовжуємо із оцією стряхомудією, із оцим ось самокатиком. В общем, не дає мені покою ідея від його відремонтувати. Хочеться таки людям допомогти. Перелазив, передивився все, що можна. В общем, знайшов на просторах інтернету отакий контролер. Замовив його.
Значить, цей контролер іде отак ось. Контролер, там кришечки я открутив вже, треба було. Тоді отакий ось дисплей і це, я так розумію, курок гальма чи щось таке. Ну, не суть. В общем, прикол в чому? Все як завжди. Опис один, по факту інше. По опису діаметр цей ось 45, по факту 47. Воно ось сюди ось не залазе, краде місце, в общем, не виходить його втулити. По довжині його, якщо сюди поставить, він отак виглядає. В общем, зібрати я його не можу. Тому, продавці, хто продаєте, будь ласка, беріть це до уваги, міряйте точно. Не на обум, не так, як вам хочеться, а міряйте точно, бо той міліметр грає дуже велику роль. Оце перший момент. Другий момент. Значить, підключення тут геть зовсім не таке, як нам потрібно, тобто не такі штекерки. Ось дивіться, оцей ось штекерок. Це живлення. Тут у нас фішка XT30, тут у нас XT60. Ну, це таке, можна перепаяти ось із старого контролера. Другий момент. Оце ж дивіться. Новий контролер абсолютно. MR30 трьохконтактний на фазні обмотки. На контролері тато. На моторі також тато. В общем, також треба перепаювати оцю ось трьохомудію. Ну, мало того, що перепаювати, оце ось така пайка. Бачите, воно не припаяне взагалі тут. Ну, от якось так. Тоді фішка під датчики хола мотора. Отакий роз'єм, а по факту у нас тут встановлений отакий роз'єм. Типа Дюпонта 2,5 мм. В общем, у таких фішок я не знайшов, перехідника не знайшов. Також це будемо каструвати, ставити сюди. Ну, ви зрозуміли, да? Обріжемо, запаяємо. Оце отак от. Отак. В общем, музика ще та, я ж кажу, сюди воно не влазе, сюди влазе, але воно не підходить. Курки також не стають так, як мені того хотілося. В общем, воно тут буде відступати. Тут треба буде оці гріпси стягувати поролонку, щоб все це діло стало. Ну, да, колхоз, але його можна вернути до нормального життя, я надіюсь. Ну і зараз спробую це все діло запаять, перепаять і, ну, хоча б включити, подивитися, працює воно чи не працює. В общем, поїхали, зараз перепаю, і буде десь цікавий момент, включусь і покажу. Так, парафія. В общем, отак підзбирав. Це кастрували. Тут отак от зробили чітко. Це також кастрували. Запустив. Запустив. Отака шляпа.
О, до нас гості. Бібіс Чуйсус приїхав. Ніхао. Півей. Отак, да. З младшим научним сотрудником. Ну, я вам скажу, що працює. Працює контролер доволі таки прикольний, багато всяких різних приколів. Переключається швидкість. Переключається тут одометр, обороти, там всяке разне, всяке, всяке, яке хочеш. Ну, отак от. Так що, я думаю, будемо внедряти все це діло у цю всю штангу. Не знаю, звісно, як це вийде, ну, будемо пробувати. Одне, що не зміг розібратися, як вмикається фара. Ось фішка, вона, як завжди, перепутана. Ну, в общем, ви розумієте, да? Не знаю. Подивлюся, може, десь підчитаю в інтернеті, бо не приходилось мені стикатися. Отак виключається. Ну, все чітко, все класно. Тормозок також працює без проблем. Тому все, починаю займатися со слісаркою. Буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, контролер отак встановлено. Він закріплений вже. Закріплений ось так гвинтами. Бачите, да? Тепер мені зрозуміло, чому оця штука вийшла з ладу. Бо вона просто була притулена на термопасту та й все. Десь воно тіліпунькалось, десь щось коротнуло, замкнуло і наробило біду. От якось так. Тому, щоб такого не було, прийняв рішення засверлити і прикрутити в отвори. Зрозуміло, що я все це діло потім відкручу, намажу свіжою термопастою, щоб не отаке воно було, а чітко, чітко в натурі клас. Тут оцей отвір прийдеться заткнути штатною кнопочкою і чимось також його заклеїти, щоб воно не випадало. Бо ось оці ось ці моменти, оці ось металеві, тут, ну, не є good, бо тут процик, тут всяке разне. В общем, щоб воно не наробило біди, я його зняв. Ну, тут кембрики є, воно все стає, закривається. І все виходить чітко в натурі клас. От якось так. Тоді оці місця ми також заклеїмо. Візьмемо чорний лак для ногтей і попідкрашуємо, все буде чітко в натурі клас, в ажурі. От якось так. Ну і тут обсаджуємо термоусадочку і збираємо все це діло докупи. Сюди кришку заглушку ставимо штатну рідну. Ну і так от все це діло буде виглядати. Тормоз, дисплейчик із газом, все, все, все. Ну, так от.
Получається доволі таки непогано. В общем, мені подобається, працюю далі в цьому напрямку, буде де щось цікаве, включусь і покажу. Так, ну що, шановна парафія, в общем, все зібрано, все чітко, все класно. Мені подобається. Спереду так все це діло виглядає. Тут виглядає отак. Ручки гріпси прийшлось підрізати поролонку, бо по-іншому ніяк. Ну і отак воно працює. Зажимаємо центральну кнопку. Вмикається дисплей. На відео вам його погано видно, бо мерцання є, да, частота обновлення. Але повірте мені, все це діло працює. Багато режимів всяких різних, там швидкість перемикається, плюс-мінус. Ну, все це діло працює. Як би вам так все це показати, щоб ви могли побачити. Давайте отак от. Отак от. Нажимаємо курочок, і він їде. Все у нас чітко працює. Сам я на ньому кататися не буду, бо це дитячий самокат. У мене таки вага нормальна, можу десь щось поломити. Ну, а так, всі вузли попідтягували. Тут підшипник, оці шарніри, в общем, все, що бовталось, все попідтягували, попережимали, щоб не було клопоту дитині. Ну, так, я думаю, що вийшло доволі таки непогано, класно. А причина була таки в контролері. Оцей ось дисплей, той, що тут стояв, ось він у нас тут в коробочку. Я все це діло склав, це ми вернемо власнику. Давайте так я зараз витрушу. О, гвинтики. В общем, оцей дисплей. Він вмикається, все. Він дає команду на контролер, а з контролера вже команда не йде. По окремості контролерів таких немає. І якщо воно міняється, воно повинно мінятися разом з дисплеєм. Такої штуки я не знайшов в продажу. Якщо контролер ще можна було знайти, то такої штуки я не знайшов. Було прийнято рішення придбати універсальне, але, як показала практика, отаке універсальне не зовсім туди стає. Прийшлось колхозити, розбирати, саджати, все це діло робити так, як я того бажаю. Ну і ще могла бути причина того, що оця штука нічим не придавлювалась, не прижималась, просто воно термопастою було намазано і приліпили, і все. Десь щось ворухнулось, десь щось могло підімкнути і зіграти, як то кажуть, злий жарт. Тому беріть собі це до уваги, перевіряйте на своїх конях такі речі, не нехтуйте там ізоляцією і притяганням радіаторів до системи охолодження. І буде вам щастя. Тому все, кому сподобалось, робимо так, кому не сподобалось, це таке. Хай вам щастить. Далі буде.